Всім привіт, дорогі глядачі! Радо вас вітати на своєму каналі. З вами, як завжди, я Стас, і сьогодні я знов на річці. Приїхав я зранку, хочу закинути декілька вудок, посидіти, половити рибки. Також покидаємо на жереха, бачу, що гуляється. Ну, а там побачимо, я думаю, що буде така цікавенька рибалка. Рибаків небагато, взагалі місць вільних вистачає. Це я сьогодні рибачу на 43-му кілометрі. Тож спробуємо. Ну давайте. У мене ось таке шикарне місце знайшов тут. Вільне було, що не в болоті. <laughs> Дуже дивно. Ну, будемо сьогодні тут пробувати. Тож давайте розгружаємося. Ну, все по порядку. Вам приємного перегляду. Погнали. Речей небагато, все вмістилось в багажник. Взяв два чхольчика своїми вудками, так, декілька сумок. Ну, і давайте тепер все це діло діставати. Вудки розклав, і тепер настав час прикормки. Коротше, сьогодні вона буде така багатокомпонентна. Взяв декілька пачок REALFISH, за основу візьмемо. Ось бачите, універсал спеція і лин карась, червоний черв'як. Додамо по пів пачки з цих прикормок. Потім додамо зерно. Взяв я, як завжди, Robin в банках. Дуже зручно під фідер. Багато хто з рибаків використовують. Я взяв ось коноплю, і там в мене є мікросіц шестерочка. Ну, але хочу додати конопельку. Для моїх підписників на Robin діє знижка. В описі є промокод, тож заходьте, дивіться, у них зараз розпродаж перед закінченням сезону, тож саме час купувати. І як крупну фракцію додам Boom пелець від 2 до 6 мм. Ось такий вого смак кріль рибний. І все, дивіться, як я зараз зроблю. Я висипаю суху прикормку, додаю зерно туди, водичку, перемішуємо, а потім вже в зволожену прикормку додамо пельчик, щоб він сильно не набрав води, не розкис, а щоб були саме такі гранулки, як крупна фракція. Разом з зерном, думаю, взагалі буде бомба. Зібрав один фідерок поки що, можливо, пізніше зберу ще флет, але сумніваюсь. Коротше, фідер у мене до 120 грам, вже зв'язав оснащення.
Ось годівниця 70 з ґрунтозацепом. Тут бусина, фідергам десь 6 см. Ну і все якось так це виглядає. Це оснащення інлайн називається. Катушечка 6000 Modus. І ось так виглядає саме місце. Я, як зазвичай, поставив стільчика, столик свій невеличкий. Тут все склав, дуже зручно зробив. Да, природа сьогодні взагалі файна-файна. Вітру немає, небо таке в хмарках. Але нічого, будемо ловити. Жерех скидається під берегом та на середині річки. Тож зараз мішанем прикормки, дістанемо спінінга і трішечки покидаємо, поки прикормка буде настаюватися. Так що мішаємося. Спочатку універсал спеції. Ось так, пів пачки. Тепер червоний черв'як. Гарна прикормка. Лин карась. Бомба. Є. Перемішаємо. Відкриваємо нашу конопельку. З неї воду зливати не будемо. Так і бахнемо. Зараз десь з пів цієї баночки. Во. От так от. Да, водичку не зливаємо, тому що вода від коноплі, вона жирна і виходить як такий самостійний ліквід, якщо можна так сказати, без всяких добавок, натуральний. Вже непогано зволожилось, до речі, від цієї водички. Але ще трішки треба бахнути з річки. І обов'язково, народ, прикормку замішуємо в два етапи. Тобто перший раз замішали, дали настоятись там хвилин 15, і потім додаємо ще раз водички. І тоді вона буде правильно працювати і буде все супер. Во. Все. Тепер її залишаємо на хвилиночок 10-15, бо вже прохолодно. Вона натягнеться. Потім ще раз водички, пельчика зверху, і буде просто шикардос. На жерешка взяв свою коробочку з залізом, тут різні блешеньки. Ну і так як вітру немає, то комплект лайтовий. Це мій каліпсовський Deep Space з катушечкою 3000 Divinity. Розпочинаю з ось таких цикад 10 грамів. Покидаємо тут, а потім дальній кордон проб'ємо там <laughs> 13 грамовими, 14. Будемо кидати на середину річки. Тож давайте, чіпляємо і перші закиди.
Замішався. Зараз дам закормочних, не знаю, годівниць з 10, без повідця, без нічого, просто забиваємо годівничку і погнали кидати. До речі, жерех мене проігнорив повністю, ні одної подачі. Я навіть взяв іншу палку, щоб <laughs> далі кидати. То все одно я докидував до нього, де всплески, але або я щось не підібрав, або це як жерех, <laughs> як зазвичай, просто ігнорить. Таке буває, що зробити. Значить, не наш день сьогодні. Будемо ловити. Опа. О, це з минулої рибалки кліпса. Отак от тарань брала, <laughs> коли ми з Дмитром були. А зараз перевіримо, чи стоїть вона тут. Тож, 10 годівниць закормочних і будемо чіпляти повідець. Ось такий його готовий. Я такі використовую, щоб не в'язати на рибалки. Оце от морочитись. Щось дощ почав моросіти. Ну нічого, все. Ми на рибалки, рибалимо, у нас сьогодні такий відпочинок. Трішки пізніше буде <laughs> невеличкий огляд, побачите, <laughs> що я сьогодні їсти буду. Все, місце лову обозначив. Тепер плотніше забиваємо годівничку. Поставив на насадку, якщо вам видно, отак от шматочок хробака і два опариші. І тепер можна закидати і чекати на рибку. Ну давайте, в кліпсу в нашу. Бень. Є. Ну, чекаємо на рибку. Я не розумію, що це таке. Тільки закинув. Хтось є. Хтось є. <laughs> Реально, це тільки закинув, ще нічого не робив. О, є. Опа. <laughs> Перша таранічка така. Невеличка, бачите. Але взяла, бачите, обозначили місце лову і рибка одразу тут. Ну, така невеличка. Домой. В точечку. Бемс. По наступну. Ну, це радує, що рибка є. Тільки перезакинув, одразу клює. Одразу, просто моментально розриває. <laughs> О, є.
Цікаво, що за розмір. Якщо така мілковата, то будемо зараз за допомогою хробака пробувати збільшити. А ну-ка, що тут? Да, така сама. Мілковаста. Така вого таранічка. О, домой. Зараз вчепив великого хробака, пополам перерізано, з одним опариком. Подивимось, чи щось зміниться. Є. О! О! Оце ж, ну, зовсім інша справа. На хробака крупніша взяла. О, бачите? Це вже побільше. Тож я навіть садочок дістану. Давайте будемо збирати таранушку. Тільки садок поставив, а тут вже є. Ого. Як б'ється. Файно. О, ще одна. Сюди. Є, є. <laughs> Да, клює активно. І в цілому, як на мене, ось така фідерна рибалочка, вона саме, саме кайфова. В тому плані, що ти отримуєш багато покльовок, багато якогось відгуку від риби. Да й для неї багато часу не потрібно, що ти виїхав, там 2-3 годинки, половив, ця маленька, відпочив собі, покайфував і поїхав додому. А зараз оце от їхати на Коропову, сидіти добу заради одного клювання якогось <laughs> нещасного, якось і вже прохолодно. Ну, коротше, <laughs> це я відмазуюсь, ні, ще обов'язково будуть коропові рибалки в цьому сезоні, багато ще. Будемо їздити. Це просто зараз часу не сильно багато, та й є ось можливість виїхати на фідер зранку посидіти. Та й виїжджаю. Бутерброд їй закинем ці тараньки. Давай, треба побільше така. Жирна. Опа. А ось і взяла.
О, це вже начебто то, що треба. Бачите, поставив гарний пучок, хробак з опариком. І ось вона. О-о. Да. Оце вже те, що потрібно. Бачите? Отака вже. Вже на тараньку похожа. Да? Уф, йо-майо. <laughs> Начала брикатися. Ну це вже гарненько. Клас. Продовжую. Опа. Сюда. <laughs> Оцього разу має бути нормально. <laughs> Ну така. Непогано. <laughs> На цей фідер м'ягенький кожна риба здається нормально. Ну, а чого це не нормально? Пойдет? О-о-о-о. <laughs> Як з кулемета. Клює вона, тільки закидай да лови. Цю таранічку. Сіпається непогано. Рибунчик. Так, рибка рибкою, але треба піти поїсти, бо я ще нічого сьогодні не їв взагалі. Тож, цю малечу відпускаємо. Зараз, знаєте, що спробуємо? На горох у мене тут є горошинки. Вчеплю одну горошинку і без корма закину. Фрикціончик відпустимо трошки. І може щось вчепиться непогане. А самі підемо поїмо. Ну що, давайте будемо снідати. Тут собі сів біля машини, розклав столика ось такого. Двері відкрив, бо звідти дує вітер. І якраз закриваю столик, собі стільчик кинув і все. І сьогодні у нас буде на сніданок ось такий вого канадовський ІРП. Меню 15. Чилі називається. Ніколи не куштував. <laughs> Це мені знайомий, так сказати, зробив подгончик. Такий вого сухпай. Ну, давайте будемо відкривати, покажу, що там, і спробуємо. Цікава тема, взагалі бачив багато оглядів на ютубі про ці сухпайки. Ну, сьогодні і сам вже скуштую. О, ну одразу бачу, дивіться. Нескафе є кофе. Тут багато всяких пачечок різних. О, це, напевно, основне, щось чилі написано.
Потім хлібчик тут є. Ще тут якісь дві упаковочки. Тут якийсь мікс, коротше, з горішків, сухофрукти, <laughs> коротше, якісь зараз буду відкривати, пробувати. Це теж щось непонятне. Ну, бачите, скільки тут всього мілочовки. Погляньте, скільки тут всього. Ну, давайте пройдемося. Це напої, якісь спортивні, так і написано, спортдрінк, два однакових. Кофе, основна страва, це тут якесь солодке, не знаю, що зараз буду відкривати. Теж якісь тут горішки, сухофрукти, це хліб кукурудзяний, Марс. Тут у нас іде арахісова паста, якийсь джем, а, Blackberry джем ось написано. Сірники, якась тут цукерка, це серветка, соус, дивіться, навіть є ловилка така. <laughs> Це пакетик, щоб тут розводити всі напої, але я взяв, у мене є кружечка, ну і серветка. Якось ось так. Як я знаю, це треба нагрівати, тож зараз поставлю воду, щоб закипіло, і кинемо туди, щоб прогрілось трішечки. І будемо відкривати все інше. Так, ну давайте поки нагрівається вода, забацаємо собі якийсь напій. Ось цей, наприклад. Спортдрінк. Якийсь порошочок. Типа як він там, як юпі прям, <laughs> чи що там було. Просто треба залити водою і все. І заливаю. Ух ти, <laughs> яке червоне. Погляньте, який колір. Червоний-червоний. А ну-ка. Уф, йо-моє. <laughs> Кислюче, капець. Аж скули звело. <laughs> Ну нічого, нормально. Це поки відставимо. Сірники нам точно не потрібні. Хочу відкрити ось це вого, подивитися, що це таке. О, це якісь фрукти. Груша, напевно. Погляньте, да, фруктики, груша. Чи я. Ні, груша, груша. Угу. Прикольно, ну це солоденьке. На потім. <laughs> О, да, тут ліпьошечка така. Опа, це не треба їсти. <laughs> Смачна. Балдеж. Вода там вже нагрілась, так що кину цю страву, щоб вона нагрівалась. О, тут солодощі. Зараз висиплю. Покажу. <laughs> Бачите, банани, якісь білі шматочки, напевно, кокос, да? Ну да, це просто кокос.
Цукерочки солоденькі. І банани. Ну, прикольно. Чому б мені таке пожувати? Як на мене, балдежно. Тут якийсь джем, але джем я відкривати не буду. І цю арахісову пасту також не буду, бо просто не хочу. <laughs> Ці цукерки, серветки, цей табаско. Мені це не потрібно. Хочу з'їсти основну страву. Оці все солодке, а це вже не буду чіпати. Кину собі в ящик рибацький, хай лежить. Так, поки вода закипає, йдемте перевіримо, що там вудка наша, перезакинемо хоча б. Ні, начебто немає нікого. Начебто немає. Да, горох на місці. Навіть не до... Та йо-моє. Не дотронулась до цього гороха. Тож зараз до цього гороха додам один опарік. Якоби, щоб там щось шевелилось. Якщо гарна тарань підійде, то вона з'їсть горох, а мілка не зможе, буде просто довбати. В кліпсу. Опа. О, як кипить. Вимикаю. Вимикаю і дістаю. Нагрілось точно. <laughs> Давайте. Що це таке? <laughs> Це що? Що за <laughs> жидкость? <laughs> Якась пюрешка. Бачу, боби є. І якийсь типа фарш, чи що це таке? Щось я не зрозумів трішки. Може, хто куштував таке, напишіть в коментарі, що це таке. Але щось якісь боби з чимось непонятним. Ну що, давайте куштувати. Спробуємо цей делікатес. Нагрілось нормально. А, да, це фарш. Це просто фарш такий. В якомусь томатному соусі з бобами. Це фасоль, квасоля, звичайно, начебто. Бачите, ой. <laughs> Велика така. Ну. Так, в принципі, смачненько піде. Тож, будемо їсти. Всім, хто дивиться, їсть смачного, як завжди. Я зараз пообідаю чи поснідаю, як правильно сказати. І підемо далі ловити. Невеличкий огляд на ІРП канадський. Ну, прикольно. Мені сподобалось, тут багато всякої всячини є. Цікавенько. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарі, буду ще робити. Взагалі, якщо купувати в інтернеті, то продаються такі РПшки, то коштують там в районі, я дивився, від 500 самий дешевий до 800 гривень. Сам би я <laughs> ніколи не купив, напевно. Ну, 800 гривень віддавати за одну страву і солодке якось не дуже. Ну, але прикольно. Тож все, вам смачного, я зараз поїм і повертаємось до фідера.
Повернувся, перезакинув, а вона тут. Клює одразу. <laughs> Прикольно. Сусіди з'явились, поприїжджали. Опачки. О, таранушка. Рибка дністровська. Хай пливе домой. Тільки, напевно, зараз дістану ту рибу, випустю, бо ну, не бачу сенсу її складати. Бачите, вона клює така більш мілка, та й рибу брати не буду. Що тут? Декілька штучок, хай пливуть домой. Да, є. О. Побіша. Побіша попалась. Така. Сільодочка. <laughs> Така. Домой. Так. Ну що тут? Якась ребенка есть одна. Ребенка, <laughs> кажу, рибешка. Де ти тут? О, така некрупна. Уф, але вітрюган піднявся. Жестяк. Домой. Теряйся. Вітрюган піднявся, але рибакам це не заважає. Всі приїхали, всі хочуть ловити тарань. Я бачу, всі ловлять цю тараньку, закидають донки. Хтось на фідер, хто на що, коротше. І всі ловлять отаку таранушку. Опа. Опачки. Опачки, папулечки. <laughs> Таранушка. Якщо не зійшла, то є ще. Є. Уф, та це взагалі розмір, звісно. Я вже збільшився, поставив 4 опариша. Вона все одно уф, йома, ця мілюзга чіпляється. От негодяйка. Назад в точку. Так. Є. А вона вже тут, як тут. <laughs> Тільки закидай і лови. О. Це получше. Опа. Да, трошечки більша така. <laughs> Сюда. На хробака за опаришем гарно покльовує. О, да. О, найбільша трофей. <laughs> Трофей прям. <laughs> Трофей ще. О, домой батончик. Уф, і вітрисько почав дути. Ядрен батон. Аж хвилю он наганяє. О! А риба ловиться, а риба ловиться. Їй це не заважає.
Сюда. <laughs> Ну прикольно. Тільки я щось починаю вже підмерзати, блін. А, ні, є щось невелике. Невелике. Чікс. Таранька. Я вже не знаю, скільки я. З десятка три, напевно, зловив. Не всю в відео вставляю. Але вона ловиться і ловиться. Прикольно. О, от так от, в точечку. Вирішив показати вам поближче. Ось де бусина, де кормушка, ось скользяк. Тут відрізок фідергаму, ось отакий вого. Фідергам – це резинка така вого, потужня прям. І з нею, до речі, взагалі не плутається. Тобто не заплутається за годівницю повідець, повідець завжди рівний. Тож, рекомендую. Фідергам у мене 0,08. Уф, вітрюган. Так, ну давайте, продовжуємо. Сюди. Платвенчас. Уф-уф-уф. Іди до мене. І одразу у воду. Тільки закинув. Тільки закинув і одразу є риба. Вона ще на падінні починає долбати насадку. Де ти там? Що, обірвалась? А, ні. Єсть. Просто така велика. <laughs> Ну, ти просто закидаєш, а вона ловиться і ловиться, прям з льоту. А ну-ка. Опа. Таранушечка. Невеличка рибка, але багато хто полюбляє таку солити або смажити в такі, як хрустики, прям в сухарики, щоб вона аж хрустіла і кістки були такі крихкі. Ну, я теж інколи таке полюбляю, але з більшої тараньки і весною, знаєте, коли ось тільки вона починає гарно брати, і весною це наловив, насмажив, і вона прикольна. Я пам'ятаю, в минулих роках вообще в каналі ловив на поплапопір. То було дуже круто. Треба якось, до речі, повторити, бо це цікаво і прикольно, на кількість її ловиш просто. Оба. В точку, в точку, в точку, в точку, в точку. Бем.
Так. Не розумію. Що, щось є? А, да, є. Вона просто взагалі не тріпалась. Ні разу не дьорнулась. О, ще й непогано. Ну, друзяки, напевно, нехай ця остання красотка буде на сьогодні крайня. Така рибалка получилась. Давайте її відпустимо. Пливи домой, рости. Вирішив я завершувати цю рибалку, бо скільки можна її ловити, я реально вже за три десятка <laughs> спіймав точно, і вона ловиться як з кулемета. Треба буде якось іншим днем приїхати, наловити собі на таранічку якесь відерце одне. Тож ви підписуйтесь, слідкуйте, далі обов'язково побачите багато цікавих відео. Ну, а на цьому завершуємо. Сподіваюсь, що вам сподобалась така рибалка. Оцей ще огляд ІРПшки, теж прикольна тема. Тому пишіть коментарі, підтримуйте мене вподобайками. А з вами був я, Стас, YouTube канал Fisherman 15. Па-па-па-па, до зустрічі в нових відео. Побачимося, народ.